Are you okay?
Я в нормі, все гаразд. Добре.
Jonah!
Джона. О боже.
I'm ready.
Готова?
Йоу, шановні, канал впевнено набирає обертів, і саме твоєї підписки не вистачає, щоб канал досяг цілі в тисячу підписників.
Я сам, все нормально.
What the hell were you thinking?
Тому підпишись і залиш вподобайку на український контент.
Якби я був на тому місці, не спрацював.
They might not get.
Далеко вони не втечуть. Йди.
Go, we got this.
Йди, ми пораємось. Мейдей, мейдей. Це кардинал один, двигун відмовлений на висоті один, п'ять нуль метрів.